Ага, Subaru дібрався знову. Треба відігнати на мийку. Так, ситуація. Всім привіт. Ситуація в нас яка? Я силами нашої медицини 16 років не знав, що мені робити. А тут мене вилікували. Військовий, зобов'язаний тепер, рядовий діловод. Тому, кроме сміху, мене зробили придатним, дали там, виписали умови, при яких я придатний, якщо їх, скажімо так, витримувати, то в мене починаються проблеми зі здоров'ям. Тому якось це все і смішно, і плакати хочеться, тому що я розумію, що так діла не буде. Але їм треба було, скажімо, закрити одиницю, напевно, по кількості людей. І вони це зробили. Тому я ну, обмежено придатний, а зараз такого нема. Став придатним, поставили на облік. Коротше, всі свої справи всі зробили, всі задоволені, крім мене. Тому що мені треба буде лягати в больницю і знову це все вже по-нормальному перепройти. Тому що в мене є виписка, яка не підходить мені. Ну, в житті воно не працює так, як вони мені написали. Тому якось так. В іншому вже, в будь-якому випадку я був призваний, але є, скажімо так, причина на те, що я не пішов. Тому на свободі, але вже військово зобов'язаний. Раніше я був знятий з обліку. Якось так. Ну і що? Прийшов Blow-off на калібру. Я його довго чекав, а потім ця вся суєта. І, коротше, було не до blow-off, а тому займуся обов'язково встановкою його на калібру. На Subaru тут також поставили якийсь, він скидує, ну, є же ж байпас, який закидує назад впуск і не чути цей звук шакаючий. А є blow-off, який в атмосферу скидає. Тому на Subaru такий встановили, але він трьох, скажімо так, він як трьохпортовий. Коротше, він і впуск кидає, і на вулицю. Я же буду ставити на вулицю. Подивимося, як машина буде працювати так, з врахованим кількістю повітря, але яке буде викинуте в атмосферу. Тому це питання весьма, ну, скажімо так, часте, проблемне для тих, в кого стоїть розходомір, як у мене. Ну, але все-таки треба поставити. Тому займемося blow-off ом. Все. Продовжуємо з blow-off ом. Посилка з Китая, AliExpress наше все. Самий дешевий. Але я шукав під 51 трубу діаметром і комплектом, тому, ну, вибір був по факту навіть один. Китайський blow-off.
Та сама завітна штучка. І в мене вона не для декору, яка буде працювати так. Ну, так виглядає, плюс-мінус. Сам перехідник. До речі, в комплекті йде приварний, і в ідеалі просто приварити фланець і прикрутити його до цієї труби. Та все ж алюміній мені варити нічим. Так. Тому буду ставити таке коліно, ну, як перехідник, тройник, грубо кажучи. Також байпас, про який я казав, він он знаходиться. Зараз пошевелити. От. По суті, це blow-off, тільки всередині турбіни. Тому його треба буде глушити. Взагалі його болтом закручить механічно, але я, напевно, візьму з наддува і подам туди, буду, ну, типа, скажу, зроблю підпор повітряний, щоб він не травив. В комплекті тут прокладка, шлангочки, коротше, все є. Також в нагоді знову машинка по прокатці буде, мені знадобиться, зараз зніму, покажу. В цілому на це місце буде встановлюватись там по схемі десь отак Blow off. Тому демонтую коліно. Включення. Ігорюня, пам'ятаєте Запорожець?
<laughs>
Трошки.
Трошки вже не Запорожець.
Да, нормально, 1,5 білого кольору. Коротше, Ігор купив собі машину. За скільки взяв?
30.
30, все на ходу, все влаштовує чи відразу ремонти?
Відразу є деякі нюанси, ну, то, як кажуть, не без них.
Ну, за 30 тисяч, що ви хотіли. <laughs> Ну, головне 1,5 в мене. У брата така була, мотор те, що треба.
5 ступенів, бо є ще чотирьохступі коробки, це п'ятиступа.
Зараз вийду, покажу. Піднято. Грузопасажирські перевезення, ну, в цілому норм. Що скажеш після Запорожця?
Ракета.
Та я думаю. Ну, якось так. По техпаспорту. Ну, в цілому, в будь-якому випадку, я насчет восьмерок, це найкращий автовазовська, скажімо так, машина. Механізм для накатки бортиків і проманту, яка лежить, запчастин поки що не знайшов. Тому стоїть тут в мене на приколі. Ну, зараз накатаємо бортики і все, на гараж ставити. Це виглядає. Все, відрізав, сюди підставив. Зараз будемо збирати. Ну, місця мало, тісно. Це все я протягнув, затягнув.
Так. Коротше, поставив. Тут якби все впритик. Тому залишається що? Поставити вакуумну магістраль. Там он. Це те, що йде у нас. На blow-off воно піде, цей вихід. Там треба ще глянути, де той тройник. Коротше, треба з вакуумом розібратись і, в принципі, можна заводити та пробувати, як він себе покаже. Що ми маємо? Тут через тройник, там на регулятор тиску палива, коротше, blow-off пішов. Коли бросаєш газ, в колекторі розрідження, звісно, там вакуум, і він тягне, відкрива blow-off. Щодо байпасу. Так, трубка, це та, що йшла сюди на вакуум. Я її поставив у магістраль наддува, там, де є тиск. Тобто, коли тиск в турбіні, він тисне на калітку і він буде тиснути на клапан. Тобто він працюватиме, не відкриватиметься як за рахунок вакуума, а навпаки буде, ну, скажімо так, підпором, щоб ця система була герметичною. Хто робив так, напишіть, можливо, я неправильно вирішив це питання, його просто можна було скинути цю трубку в атмосферу, і він би не відкривався. Але таким способом я хочу зробити підпор, щоб він не так стравлював. Тобто така схема. Хоча, по ідеї, коли ти їдеш в наддуві, у відкритий дросель, там є тиск. І цей тиск також йде на цю трубку, тим самим підпирає цей клапан. Тому таку схему я зробив для себе, скажімо так. Тут поставив хомутик, щоб не зіскакувало. В цілому так зібрав. Виглядає це все, ну, нарядно в будь-якому випадку річ. Скажімо так, ну, бажана для всіх, в кого є турбомашина. Тому якось так. Залишається завести, протестувати. Будемо запускати. Все прибрав, все стоїть. Зараз прогріваю та спробую все-таки цей ніштяк. До речі, стоїть давно. Я вже скільки це часу пройшло з тим військкоматом. Тому зараз запустимо на холодну, як воно буде. Ага, акумулятор, походу, підсівший. Так. Зарядка є. Ну, зараз прогріється та газнем. Прогрів. Зараз якось так, щоб було зручно і чутно.
Ага, хомут на місці. Спробуємо газнути, да? Та ти що? Огонь! Ха-ха! Треба на ходу перевіряти. Ну точно чути, як працює. Нормально. Пойдет. Херак і включення. Так, не калібра, зовсім друга історія. Кадет. Хто пам'ятає кадет, на газу, на Солікс переходили. Там все те, що я робив, якби працює. Брат підналаштував по-своєму, якби все влаштовує. Коротше, схема робоча з цим павучком зверху над карбюратором. Тому якось так. По калібрі буде можливість, виїду, зніму, так як воно, ну, шваркає із салона. Не, я думаю, не так буде чути, з вулиці треба, тому, в принципі, вже ви чули, розумієте, як воно працює. Тому будемо завершувати. Дякую за перегляд. Хто радий мене бачити. Також хотілося б передати вітання тому доктору, який мені, ну, скажімо так, зробив підставу в чистому вигляді. Може, не розібравшись, можливо, в щось не повіривши. Але сам факт, що це була реальна підстава. Тому своє питання, я сподіваюся, вирішу, все буде нормально, без всяких там судових рішень. Ну і в цілому дякую за перегляд. Я повернувся, справ у нас багато. Взагалі треба на кадеті п'ятиступку поставити. Манту робити, запчасті я вже шукаю. Ну, а кадет взагалі пушка. Машина чудова, вона, до речі, продається. По документах я її можу переоформити на себе і тільки потім продати вже комусь, якомусь власнику. Так, все. Всім дякую за перегляд. Радий буду читати ваші коментарі. А ви вже пишіть, чи раді ви мене були бачити.